Можна бути з вами відвертим? У мене є до вас одне питання. У вас були колись знайомі, можливо, з родини, можливо, знайомі, можливо, ви чули про когось, хто вмер від раку? Або в кого був інфаркт, або інсульт, і вони від того погасли. У мене питання таке. Ці люди, коли вони пішли до лікаря, і там їм поставили діагноз, вони вчора захворіли на рак? Напевно, ні, правда? Вони, напевно, хворіли роками на ці хвороби. І це шок, але люди вмирають в основному від чого? З десяти людей троє вмирають від хвороб серця і крові. Троє з десяти вмирають від різних видів раку. Двоє від діабетів, туберкульозів і інших хвороб. І тільки одна людина, вона відносно здорова. І я тут написав, що дійсно мають хвороби серця, тому що роками розвивається. Ну вибачте мені, будь ласка, рак четвертої стадії, він не вчора виник. Інсульт або інфаркт, він не міг просто отак от взяти і обвалитись ні звідки. Хвороби серця всі роками, навіть десятиліттями. Отак виглядає нормальна судина, а так виглядає судина, яка вражена. От вона просто закупорена і від чого інфаркти і інсульти. І вона десятиліттями просто розвивається. При розтині завжди, от я скільки не слухав отих от лікарів, коли розтинають небіжчика і дивляться на артерії, завжди вони закупорені чим? Жиром і холестерином. Завжди артерії закупорені жиром і холестерином. Ніколи вони не є закупорені гречкою або шпинатом. Ніколи. Завжди це є жир і холестерин. Якщо людина рак, вибачте, в неї не вчора рак з'явився. Дивіться, людина вмирає, коли пухлина має приблизно десять сантиметрів. А десять сантиметрів – це є десять мільярдів ракових клітин. А можна діагностувати взагалі на найкращому обладнанні на сканері ракову пухлину, яка має два міліметри. Але два міліметри – це є два мільйони ракових клітин. два мільйони ракових клітин. Але все починається з одної малесенької. Вона настільки малесенька, що її просто неможливо побачити. Неможливо. І реально ті хвороби, вони роками і роками прогресують. Вони не вчора обрушились на людей. Просто люди себе ведуть як страуси. Вони не йдуть нікуди чомусь. Вони машини їдуть обстежувати, а себе ні. Бо машину знімуть з гарантії. І вони влетять на гроші.
А себе, коханого, чому не обстежити? Ну чому себе, коханого, не обстежити? Чому так є? Зараз я вам покажу... Насправді це очевидні речі. Це очевидні речі. Чому виникають будь-які хвороби? Фундаментальна, просто фундаментальна істина. Все, що ви з'їсте, стане вашою кров'ю. Ваша кров стане клітиною, а клітин, клітина збудує орган. Якщо їсти погану їжа, стане поганою кров, а погана кров розтечеться по всьому тілу і збудує поганий орган і поганий весь організм. Це фундамент. Погана їжа робить поганою кров, а погана кров тече по всьому організму. І ті хвороби, вони можуть просто роками розвиватись через їжу. Дивіться, дуже просто. Нам, насправді, як і телефонам, потрібна енергія для життя. Треба енергія для життя. І їжа – це оцей зарядний пристрій. Телефони заряджаються, і ми заряджаємося через їжу. Ну, звичайно, є чотири джерела енергії. Чотири. Це є енергія землі, енергія води, енергія повітря і енергія сонця. З енергією води, повітря і сонця проблем немає, ми безпосередньо можемо черпати її. А от енергія землі то трошечки складніше, тому що ми не можемо переварювати землю. Для цього Господь створив рослини. І росте рослинка на землі, вона коренями впитує всю користь, всю енергію з землі і дає плоди, ми робимо їжу і їмо. Ми не просто землю безпосередньо їмо, ми їмо через їжу. І їжа – це насправді енергія землі ми отримуємо. І якщо їжа погана, ну ми недоотримуємо енергію. А дивіться, яка проблема зараз, дуже величезна проблема з їжею. Яка проблема з їжею? Я пам'ятаю, коли був маленький, мене постійно дідусь, коли приїжджав до нього літом, ну, напрягав. Бо мені це було якось в тягость, він мене напрягав збирати жуків з картоплі. Ми вирощували картоплю, і я особисто ходив, збирав жуків. Вони їли її. Зараз я недавно був в сільській місцевості, і я дивився на оті всі от угіддя, і я був в шоці, тому що там вже їх не було. Тому що зараз картопля вже росте так. І я таки думаю, ну що я якийсь ідіот, ну дійсно, чому навіть і жуки не хочуть її їсти? Тому що вона на кожному кроці просто оброблюється нещадно. Крім того, от вирос вже якийсь плід, так? Ми ж його не відразу їмо, ми його обробляємо. От, наприклад, найкраща їжа – це хліб, так? Хліб всьому голова. Пшениця виглядає так, вона коричневата.
Оце зерно в розрізі. Є оболонка коричнева, там от найбільша користь, там клітковина, є ендосперм, оце от біле, це фактично вуглеводи, протеїн, ну, одним словом, глютен, клей. І є зародок. Зародок – це, напевно, найкорисніша частинка, тому що це потенціал нового життя. Там найбільша кількість таких антиоксидантів, вітамінів, мінералів і е- жирів корисних. От. І чомусь, я не знаю чому, в процесі помолу мука стає білою. Ну реально, якщо пшениця коричнева, а мука біла, куди дівається коричневе? Ну куди воно дівається? Я не знаю, чому так є, але в процесі помолу оця вся користь шкірки, клітковина, вона викидається, зародок він викидається і лишається тільки глютен. І якщо більшість хлібу, який ми їмо, він з білої муки, ну то яка в ньому користь, якщо більшість викидається? Тобто їжа, вона дуже, ну, просто має фантастичну кількість, неймовірну кількість отих от пестицидів. Крім того, вона настільки обробляється, що ми просто, ну реально навіть близько недоотримуємо того, що заклав в неї творець. Чомусь так є. І коли ми йдемо в супермаркети, ви зауважили, що відділи з цільною продукцією, ну це маленька також, все ж та пакетоване, такі гарні рекламні компанії, такі кольорові фарби, гарно написано слогани. Але реально, коли ви йдете в магазин, ви знаєте, що всередині вашої їжі? Ну, я розумію, що це якось може так трохи дико з моєї сторони. Звичайно, виключення є. Є виключення. Але загалом картина дуже невтішна. Бо коли ми сідаємо за стіл, ну хто ще знає, що там є всередині? Ну так, насправді. Тому тепер їжа, яку ми їмо, ну вона зовсім інакша від тої, яка була колись. Реально зараз це тінь тої їжі, яка була колись. І яка має бути. Це тінь тієї їжі. Крім того, добре знає з тою їжею. Ми зараз настільки бомбардуємося навколишнім середовищем, просто як ніколи до того. Тому що тільки за останніх декілька десятиліть от кількість машин збільшилась, а це вихлопні гази, кількість побутової хімії, вона просто зашкалює. А це хімія, хоча вона побутова, але це хімія. В кожного є мобільні телефони по декілька штук, а це випромінювання, комп'ютери і інші якісь девайси, гаджети, але це все випромінювання. Ви просто бомбардуєтесь навколишнім середовищем, ви їсте їжу, яка невідомо де вирощена, яким і чим вона приправлена, якою хімією, і вона настільки оброблена, що ми просто ну, недоотримуємо тої всієї користі, яка має бути. Тому зараз в наш час просто критично важливо, про що я говорив всі попередні ролики, про дуже важливо їсти якусь супер їжу, біогенну їжу, це проростки, пити соки. Навіть цього недостатньо, хоча б для компенсації цих усіх шкідливих впливів навколишнього середовища їсти якісь фітопрепарати, якісь вітаміни або щось таке. Це критично, це критично важливо.
І тому зараз насправді е, у вас є, ну, ніби вибір з двох. Два питання вам треба розглянути. Да? Тобто перше питання, або ви залишаєтесь страусами, і вам все в одному місці. Але рано чи пізно це приведе до тих хворіб. Або просто вже сьогодні взяти відповідальність на себе і почати щось робити. Тому що реально всі хвороби, вони не як грім серед ясного неба. Вони просто розвиваються роками. Ви просто не бачите, тому що ви не бачите через тіло, а вони вже там є. І насправді зараз я вас прошу е, не якісь там дивовижні штуки. Ні, тому що, щоб бути здоровим, це дуже просто. Насправді воно або безкоштовно, або дуже і дуже і дуже дешево. Взяти, зробити собі проростки – це дуже дешево. Купити якихось нормальних е, екстрактів, екстрактів трав, фітопрепаратів – це насправді дуже дешево. Це коштує десять гривень на день максимум. На день максимум. Але якщо ви не будете цього робити, то рано чи пізно ви загримите в лікарню. Я бачив людей, я недавно був в лікарні, які попадають туди, і це відразу на рівному місці вам не поставлять діагноз. Вас куди направлять на діагностику? А це сотні, навіть тисячі гривень, щоб поставити діагноз. УЗІ, Ем Ер Те і так далі, аналізи, вони зараз просто безумно дорогі, неймовірно дорогі. І потім що роблять? Виписують якісь лікарства, ліки. І ви йдете в аптеку, і це реально це сотні гривень на день. Це сотні гривень на день. А насправді ті ліки вони не допомагають, тому що подивіться на лікарні, вони переповнені операційними. Просто переповнені, тому що рано чи пізно людина загримить в лікарню і попаде на операційний стіл. А операційний стіл – це вже навіть не сотні гривень. Це вже навіть не сотні гривень. Це, десят, це, це навіть, це десятки тисяч гривень. І я щось так собі думаю, що у вас зараз таких грошей немає. десять гривень ви знайдете на день. Це як на маршрутку туди-назад, як на метро туди-назад. Тих грошей ви навіть не зауважите. Бо вже сто гривень на день або сотні гривень на день, це вже трохи вдарить по вашому бюджету. Бо десь ви не додасте вашим дітям, десь ви не дозаплатите за школу їхню. Але коли вас покладуть в лікарню і скажуть, що треба щось вирізати, бо вже хана, ну тут вам просто ніхто не допоможе, тому, тому що у вас таких грошей немає. І це не то, що вдарить по бюджету, це зажене вас в могилу. І зараз, насправді, все, що я вас прошу, це вибрати десять гривень на день. Це вибрати просто півгодини на день, дізнатись трохи більше про здоров'я. Чомусь навчити.
Щось дізнатися і зрозуміти про себе. І якось допомогти собі для профілактики зараз. Щоб потім не розплачуватись. Насправді я зрозумів, що е, це не є плата. Ні. десять гривень на день – це не є плата за здоров'я. Ні. Плата – це оце все. Бо коли ви будете здоровими, і ви будете не як інші люди попадати в лікарні, ви зрозумієте, що це не є плата за здоров'я. Це насолода від здоров'я. Я вас люблю.